І Трамп говорить про те, що ну близькі до підписання угоди Зеленський і Путін. То хто кого зараз тут дурить?
Ви знаєте, Трамп про це говорить постійно. В принципі, там іноді навіть по кілька разів на день.
Я знаю, але пане Петре, я зроблю одну обмовочку. Він фактично підтвердив те, що Дмитрієв у Вашингтоні, в Білому домі, це був конкретно була заява від Трампа, так, ми, каже, проводимо з ним переговори. І після цього він виходить і каже, ми дуже близько. А Дмитрієв каже, ми за 2 дні зробили 3 кроки.
Але при цьому Рубіо каже, що це все може зайняти місяці і чекати швидкого результату не варто.
Тижні.
Ну, він, здається, казав, здається, навіть про місяці, що це може зайняти місяці.
Тижні. Про місяці говорив Зеленський.
Ну, в будь-якому випадку навіть тижні, але там, ну, не було у Рубіо ніякого натяку на те, що там от реально вони на шляху до якогось прориву, і там ж прорив якимось чином досягнути. Тому я думаю, що це просто звична Трампова бравада. Я молодець, все у мене під контролем, все скоро буде.
Угу.
Тому от таким чином це все сприймається. І ніяк не інакше. Взагалі, от те, що говорить, якщо все сприймати на віру, те, що говорить Трамп, ну, це дуже важко в такому світі жити. Але треба віддати Трампу належне, десь, мабуть, 90% того, що він говорить, ніякого зв'язку з реальністю немає. А інші 10%, ну, їх часто буває не так просто знайти.
Окей.
Я думаю, що Трамп просто продовжує грати свою гру.
Тоді так.
Все під контролем, все нормально, все за планом. А якщо раптом завтра виявиться не за планом, ну, значить, він знову ж таки на когось нападе з властивою йому агресією. Що знову ж таки, що там він не правий, що він зробив помилку, і за це там одержить якусь відповідну розплату.
Угу. Тоді таке мене запитання, в продовження теми про Дмитрієва. Чому саме Дмитрієв прилетів до Вашингтону? Про що вони, власне, домовились? Тому що Дмитрієв наговорив дуже багато речей, навіть про відновлення авіаційного сполучення. Це також дуже показовий момент, каже, ну ми вже про це говоримо. Що стоїть за цим візитом Дмитрієва? І Вашингтон сказав, ну ми чекаємо, поки Дмитрієв доповість Путіну, і будемо очікувати рішення. І сьогодні навіть багато ЗМІ говорять про те, що сьогодні може відбутися телефонна розмова Путіна і Трампа.
Дивіться, знову ж таки, я думаю особисто, що в принципі Дмитрієв, можливо, навіть сказав правду. Тобто вони дійсно могли обговорювати всі ці питання, в тому числі і відновлення авіасполучення, в тому числі і участь американського бізнесу в розробці якихось російських ресурсів і багато чого іншого.
В тому числі він говорив про переговори, про гарантії безпеки для України.
Тобто, да. І про це вони теж, очевидно, говорили. Але потрібна буде принципова згода на припинення вогню.
Так.
яку, очевидно, на даному етапі Путін надати не готовий.
Угу.
Тому от справді вони це все обговорювали. Справді, мабуть, американці намалювали перед Дмитрієвим ті перспективи, які Росія одержить у результаті погодження на це припинення вогню.
Угу.
Росіяни теж там щось окреслили, якимось чином це все розписали. Але ключове, ну тобто Дмитрієв, він, в принципі, виконав свою функцію. Він відповідним чином провів переговори щодо того, на яких умовах вони можуть на це все погодитись теоретично.
А чому Дмитрієв? Чому не Наришкін, Лавров? Чому Дмитрієв?
Ну, мабуть, він має, знову ж таки, відповідний мандат особисто від Путіна. При цьому він не є офіційною особою. Ну, він же не є особою достатнього офіційного статусу, щоб всі його заяви, ну, наприклад, якщо це Лавров, все, що він сказав, це офіційна позиція Росії. Крапка.
Угу.
Дмитрієв, ну, він приблизно такий статус має, як, наприклад, Віткофф. Тобто, в принципі, ну, поговорив, поговорив.
Угу.
Завтра скажуть, що, ну, у нього не було відповідних повноважень і все.
Угу. Угу.
Тобто він достатньо має доступ до тіла, щоб особисто звітувати і одержувати вказівки, але при цьому він недостатньо офіційний, і в результаті все, що він заявив, можна легко дезавуювати.
Ну, Сімонян так дуже гарно про нього написала в мережі X, відверто кажучи. Так само, як і Латиніна відсвітила про нього.
Латиніна, да.
Так, не випадково.
Да, Латиніна. Ви знаєте, я думаю, що він, мабуть, розглядається в якості одного із потенційних спадкоємців. Я думаю, вже про це можна говорити. І він таким чином справді заробляє бали, і його покровителі теж заробляють бали, це теж відповідний факт.
Угу.
З іншого боку, в рамках тих інтриг, які там, очевидно, плетуться в рамках відносин в Кремлі, це може зіграти з ними злий жарт.
Чому?
Тому що якщо потрібні люди в потрібний момент розкажуть про загрозу перевороту, для якого вже, знову ж таки, підготували обличчя, яке вже продають на Захід як потенційного лідера, от, будь ласка, все. Ну, це ж в Росії завжди так. Там сьогодні ти фаворит і якийсь там дуже авторитетний діяч, а завтра тебе зсилають в Сибір.
Угу.
Але, ну, це окрема тема, про це можна говорити дуже і дуже довго, але от я таким чином це все розглядаю. Але все одно все буде опиратися в принципове рішення. Тобто Дмитрієв узгодив умови, Яким чином це все має відбутися? Тепер слово за Путіним. Путін повинен дати відмашку, яку він, я думаю, не дасть.
Угу.
Тому що якби він готовий був її дати, то тоді б і риторика з боку Сполучених Штатів була інша, і багато чого теж відбувалося би зовсім по-іншому.
Угу. Угу.
Але очевидно, що Путін, він вирішив в цій ситуації, що краще йти ва-банк і не погоджуватися на мінімум, якщо завтра можна зірвати все, враховуючи слабкість Заходу, всі ці проблеми, які там виникають, проблеми з НАТО і так далі.
Угу.
Я думаю, що,
Ну, з НАТО зараз проблем немає. Марко Рубіо приїхав, сказав, ми з НАТО зв'язків не розриваємо, все окей, все нормально.
ну, так, а що буде завтра, ніхто не знає. В будь-якому випадку є великі сумніви, що Сполучені Штати будуть воювати за НАТО. Це ж головне питання.
Та ми взагалі прецеденту не мали, коли б десь хтось воював з НАТО за НАТО. За всю історію існування НАТО, якщо говорити відверто. Такий прецедент може створити Путін, перепрошую. Але навіть Дмитрієв сказав, що ми не збираємося ні на кого нападати.
Може.
Він робить заяви державного рівня. Ну, вибачайте.
А Лавров за тиждень до повномасштабної агресії казав, що це все маячня і ніякої там агресії.
Так, так.
То, ви знаєте, от, наприклад, коли офіційні посадовці Росії кажуть, що ми не маємо ніяких агресивних намірів по відношенню до когось, це навпаки сприймається як якраз таку достатньо агресивну заяву.
Угу.
Тому що вони, як правило, от подібним чином діють.
Добре, пане Петре, для того, щоб уже спробувати підвести там риску, я дуже коротко зараз хотів би, щоб ви прокоментували заяву Зеленського щодо готовності до компромісів, повернення території дипломатичним шляхом. Це вчорашня заява, вже нас глядачі її чули неодноразово. Думаю, що повторювати не варто. Вона прозвучала фактично, ну, паралельно із заявами Дмитрієва. Тобто результати переговорів у Вашингтоні, відомі між США та Росією, і Україна підсилює сигнал того, що ми готові, це я так читаю, до припинення вогню. Що це нам зараз дасть, як оце все розуміти?
Ну, очевидно, Україна таким чином заявляє, що не вона буде головним винуватцем гіпотетичного зриву мирного процесу.
100% так.
Ми на все готові, росіяни не готові. Ну, питайте тепер з росіян, чому вони не готові.
А чому з росіян? З Трампа треба питати?
Ну, Трамп же сам у себе питати не буде.
<laughs> Ні, ми ж якраз...
Трамп же не вийде і не скаже: ну, пробачте, шановні там американці, люди світу, я от покладав відповідні необґрунтовані сподівання на Путіна.
Пане Петре, виходить ситуація яка зараз? Трамп перебрав на себе повноваження миротворця. Він є відповідальним за те, що Путін припинив стріляти. Я це так бачу. І тут я зараз, ну, вбачаю дуже логічну і правильну позицію України в дипломатичному плані після скандалу в Овальному кабінеті. Ми готові. Робіть щось із Путіним. От я не випадково запитав, що він, окрім санкцій, може ще зробити з Путіним.
Да.
Тому що якщо він не зробить, тоді все.
Ну, він може багато що робити. Інша річ, що він поки що психологічно, очевидно, до цього не готовий. Тому що, що він може робити? Він може посилити військову підтримку України. Він може дати дозвіл на голосування в Конгресі, внесеного республіканцями законопроекту щодо ленд-лізу для України.
Так.
І це було б абсолютно нормальне з ідеологічної точки зору для Трампа рішення. Не якісь там пакети допомоги від Байдена, а ленд-ліз. Тобто в борг. І це так само можна було б прив'язати і до цієї самої легендарної угоди про ресурси, і т.д. і т.п. І таким чином заявити серйозно Путіну про стратегічну підтримку України у війні, допоки він не погодиться на її припинення. І це був би достатньо серйозний жест. Але в рамках парадигми Трампа «Путін мій великий друг, ми не хочемо фінансувати війну» і тому подібне, от він, очевидно, психологічно до цього не готовий. Тому вони говорять про чергові санкції.